Повністю занурена в крижану воду під товстим шаром льоду, але при цьому при свідомості. Температура тіла лижниці впала до рекордно низької, менше 14 градусів за Цельсієм. У жінки не було шансів вижити, аж раптом її пульс відновився. В цьому відео я розповім вам 8 неймовірних історій виживання, в які важко повірити. Але попереджаю, відео містить матеріали, що можуть шокувати. Британський інструктор парашутного спорту Майкл Холмс готувався до третього стрибка за день. Він двічі перевірив своє спорядження, а втретє це зробили його колеги. На рахунку Майкла було близько 7 тисяч здійснених стрибків. А того дня, 2006 року, інструктор мав знімати на відео тандемний політ над новозеландським містом Таупо. Коли літак досягнув висоти 4600 метрів, парашутисти стрибнули. Майкл покружляв навколо тандемної пари, аби зробити найкращі кадри, і розкрив парашут. Але замість плавного спуску чоловіка миттєво почало сильно крутити. Його основний парашут заплутався і не відкривався, тож чоловік від'єднав його, аби відкрити запасний. Але купол чомусь не відокремився, і Холмс продовжував падати. Він хотів відірвати стропи ножем, але через швидкість обертання не зміг підняти руки. Майклу ледь вдалося поглянути на висотомір, і він зрозумів, що йому кінець. Минуло 6 секунд, і Майкл Холмс впав на землю. Та коли друг Майкла приземлився поруч, то побачив, що Холмс лежить на кущі ожини при тямі. Чоловіка одразу доставили в лікарню, де виявили, що у нього розтрощену ліву стопу і щиколотку, на якій він, власне, і приземлився, зламані ребра і пробиту легеню. Та якби замість куща Майкл Холмс впав з такої висоти на землю чи у воду, то найімовірніше загинув би на місці. Це була випадковість, яка врятувала йому життя. Але якщо ти розбився в активному вулкані, кущ тебе точно не врятує. У листопаді 92-го року кінооператори Майкл Бенсон та Кріс Даді відправилися знімати вулканічний конус Пуо на Гавайських островах. Доставити їх у жерло активного вулкану погодився один із найкращих пілотів Голлівуду Крейг Хоскінг. Та щойно вони наблизилися до кратера, гелікоптер раптово почав падати прямо у вулкан. Усі на його борту попрощалися з життям. Але гвинтокрил дивом не потрапив у розжарену лаву, а упав на тверду поверхню. Ба більше, люди практично не постраждали під час самої авіакатастрофи. А місце аварії неочікувано виявилося саме там, де в кратер стікало свіже повітря. Інакше чоловіки задихнулися б через отруйні гази, що підіймалися з жерла. Ці неймовірні збіги зберегли їхнє життя. Крім того, до вершини кратера було всього 90 метрів. Тож здавалося, що не все так погано. Та це була ілюзія.
Коли чоловіки спробували піднятися схилом, їх сильно ранило гостре розпечене каміння. Ба більше, воно осипалося від найменшого дотику, тож щосекунди люди ризикували зірватися в киплячу лаву. Через густі гази та пар чоловіки майже нічого не бачили і швидко загубили один одного. Пілоту Крейгу Хоскінгу дивом вдалося повернутися назад до розбитого гелікоптера і викликати рятувальників. А їм не менше пощастило помітити і забрати пілота того ж дня. А ось Бенсон та Дадді застрягли на стіні й провели наступну ніч в агонії, слухаючи, як під ними булькотить розжарена до 1000 градусів лава. Ранком наступного дня Кріс Дадді наважився піднятися вище, але Майкл Бенсон вважав, що це надто ризиковано, і залишився на місці. Вже кількома годинами пізніше повз нього пролетіло щось схоже на людське тіло і впало у лаву. Чоловіка охопив відчай, він ледь тримався на крихітному виступі, впевнений, що його товариші загинули і на нього чекає така ж доля. Без сну, їжі і під проливним дощем Бенсон провів 2 доби, і коли чоловік відчув, що більше не може боротися, біля нього раптом з'явилася рятувальна сітка, спущена з гелікоптера. Ба більше, Бенсону розповіли, що всі його товариші живі. А те, що пролетіло повз нього днем раніше, було рятувальним пакунком, скинутим з гелікоптера. Кріс Даді ж безпечно вибрався із вулкану через 27 годин після катастрофи. Тож виходить, що низка випадковостей здатна врятувати життя, навіть коли проти вас закони фізики. А ось робітнику з Англії вдалося виграти у протистоянні проти машини, яке програв би навіть Термінатор. Напередодні Різдва 2008 року на фабриці у південному Йоркширі працював Меттью Лоу. Він саме проходив повз один із автоматизованих конвеєрів, як раптом відчув, що його комбінезон за щось зачепився, а потім трапилося страшне. Лоу кинуло на конвеєр і швидко потягнуло до 30-сантиметрової щілини в конструкції. А всього за кілька секунд тіло чоловіка цілковито зникло у вузькому тунелі, лише його голова залишилася назовні, з іншого боку машини. Єдине, що встиг Меттью, це почути хруст власних кісток і подумати, що прийшов його кінець. Машина викинула потрощене тіло Лоу з іншого боку, але він залишився при тямі. Лише тоді чоловік відчув пекельний біль і закричав. Коли до цеху забігли інші працівники, вони застигли від жаху. Спина Лоу була зламана у двох місцях: таз, ребра та обидва стегна майже цілковито розтрощені, а живіт із внутрішніми органами розірваний. Меттью негайно доставили до лікарні, а його партнерці порадили готуватися до найгіршого. Але попри всі прогнози лікарів, Лоу боровся за життя. Він провів місяць у лікарні та переніс 6 операцій. Хірурги буквально зібрали тіло чоловіка заново. І вже за 18 місяців Меттью зміг повернутися до роботи, але вже на іншу посаду. Єдине, що нагадує йому про ту катастрофу, це слабкість у правій руці та періодичні панічні атаки. Історія Лоу цілком заслуговує на те, щоб її відтворили у фантастичному фільмі. А ось випадок, що трапився зі Стівеном Маккормаком, в кіно вже зустрічався.
21 травня 2011 року в містечку Опотікі в Новій Зеландії досвідчений водій пан Маккормак порався біля своєї вантажівки. Він якраз знаходився між головою авто і причепом, коли послизнувся і впав. Але замість звичайного болю він відчув, що його тіло роздувається, наче повітряна кулька, збільшившись вдвічі. На крики чоловіка прибігли колеги та його дорослий син. Виявилося, що Маккормак впав на латунний клапан подачі стисненого повітря гальмівної системи, який пробив сідницю чоловіка, і газ під шаленим тиском увірвався в його тіло. Колеги Маккормака зуміли припинити подачу повітря і покласти чоловіка на землю. Але виявилося, що дві єдині машини швидкої зайняті, і Стівену довелося чекати на медиків цілу годину. Коли чоловіка доставили в лікарню, з'ясувалося, що повітря відокремило жирові тканини від м'язів і заповнило весь простір в животі, грудях, навколо легень, серця і навіть за повіками чоловіка. Лікарям довелося провести шланг між ребрами прямо до легень, аби Стівен міг дихати. А от повітря з його тіла повинно було виходити природнім шляхом, що зайняло 3 доби. Після цього Маккормака виписали з лікарні абсолютно здоровим, а єдиним нагадуванням про інцидент був прокол на сідниці. Лікарі зазначили, що якби клапан пробив якусь іншу частину тіла, то міг би пошкодити вену чи артерію, і Стівен Маккормак не вижив би. Чоловіка врятувала цілковита випадковість, а сам він ніяк не міг вплинути на ситуацію. А от туристу з Австралії довелося самому приймати рішення, чи буде він боротися за власне життя. Недільним ранком 15 вересня 2019 року 50-річний чоловік пішов у короткий похід у гори Небо, що неподалік австралійського Брізбена. Ніл Паркер був давнім членом клубу пішохідного туризму і взяв все необхідне спорядження. Ба більше, він неодноразово ходив тим маршрутом, тож навіть не подумав сказати комусь, куди відправився. За годину 40 хвилин він уже почав добре знайомий підйом на гору поблизу водоспаду. Але чомусь зазвичай міцні скелі раптово осипалися під ногами Ніла Паркера, і він полетів донизу. Чоловік впав з висоти 6 метрів у неглибокий струмок, зламавши ліву ногу вище щиколотки та розтрощивши лівий зап'ясток. Чоловік спробував дістати мобільний телефон з кишені, але впустив його в воду. Тоді Паркер зрозумів, що не може ані покликати на допомогу, ані розраховувати, що його шукатимуть. Залишався єдиний варіант – вибиратися самому. Ніл зробив із туристичних палиць шину на ногу і почав повзти. Але це виявилося настільки складно, що йому доводилося відпочивати після кожного подоланого метра. Та Паркер продовжував рухатися, періодично з'їдаючи трохи продуктів та приймаючи знеболювальні препарати. Лише через 2 доби, у понеділок, коли Ніл Паркер не вийшов на роботу, його почали шукати. Дивом хтось згадав, що чоловік говорив про плани податися в гори, але гелікоптер туди відправили лише на ранок вівторка. Досить швидко рятувальники помітили чоловіка у струмку, який розмахував чимось кольоровим над головою. Виявилося, що Ніл Паркер не лише вижив, а й проповз понад 3 кілометри від місця падіння. Його підняли на гелікоптер і доставили у госпіталь.
А лікарі визнали, що зробити шину із туристичних палиць було геніальною ідеєю. І ось про що я подумав. Ситуація Ніла Паркера жахлива, проте він мав колосальний досвід та бодай їжу і знеболювальні. А ось 28-річному Джеймсу Граймсу довелося вибиратися зі схожої халепи, навіть не маючи твердого ґрунту під ногами. 23 листопада у Новому Орлеані чоловік піднявся на борт круїзного лайнера, аби відсвяткувати прийдешній день подяки. Після заходу сонця Джеймс випив кілька коктейлів і вирішив відійти до туалету. А наступної миті чоловік прийшов до тями посеред безкрайніх вод Мексиканської затоки. Граймса охопила паніка, він не пам'ятав, як випав за борт, і не розумів, що робити далі. Спершу чоловік сподівався, що його відсутність швидко помітять і по нього повернуться. Але коли він провів цілу ніч у воді, стало зрозуміло, що цього не трапиться. За цей час велика зграя медуз сильно пожалила його тіло. А коли зійшло сонце, на чоловіка чекали нові випробування. Граймс помітив поруч плавник і сполотнів від жаху. До нього наближалася акула. Потім щось торкнулося його ноги, і він сильно вдарив у відповідь, затамував подих і чекав на власну смерть. Але нічого не відбулося. Акула, якщо то дійсно була вона, більше не поверталася. Та раптом Джеймс побачив на горизонті два корабля. Він плив до них годинами, думаючи про 10-річну доньку та складаючи для неї пісні. А безжальне сонце в цей час несамовито палило шкіру Граймса. І коли Джеймс провів у воді вже 20 годин і майже втрачав надію знову побачити родину, біля нього упало рятівне коло. Чоловік з останніх сил намагався схопитися за нього, але потужні хвилі не давали цього зробити. Зрештою, над Джеймсом закружляв гелікоптер берегової охорони, і до нього спустилися рятувальники. Один із них зазначив, що у чоловіка залишилася максимум хвилина до смерті від переохолодження в крижаній воді. Але я вважаю, що це ще не найдивовижніша історія в цьому відео. Як думаєте, чи можна потрапити всередину шторму на крейсерській висоті і вижити? 14 лютого 2007 року в маленькому австралійському містечку Маніла світова чемпіонка з парапланеризму Єва Віснерська готувалася вчергове захистити свій титул. Небо того дня було абсолютно чистим попри прогнози потужної грози. Та коли жінка здійнялася в повітря, погода швидко змінилась і навколо з'явилися хмари. Єва направила свій параплан під одну з них і як раптом відчула, що її підхопила шалена невидима сила. Зі швидкістю 20 метрів на секунду жінка летіла вгору, прямісінько в епіцентр шторму. Це було природне явище, коли тепле повітря знизу різко підіймається вверх до холодного. Спершу Єва побачила лише блискавки навколо, а потім її поглинула суцільна темрява.
Через різку зміну тиску жінка втратила свідомість і не відчувала, як її бив шквальний град, а майже 50-градусний мороз покривав шкіру кригою. Врешті жінку затягнуло майже на крейсерську висоту реактивного літака – 9947 метрів. А там настільки мало кисню, що людське тіло буквально починає гинути клітина за клітиною. Для Єви це означало майже 100% смерть. Та майже через годину вона прийшла до тями і зрозуміла, що тепер летить на некерованому параплані донизу назустріч власній смерті. Якоїсь миті швидкість спуску Єви досягла 33 метрів на секунду, але абсолютно неочікувано ближче до землі падіння сповільнилося, і спортсменці вдалося приземлитися всього за 60 кілометрів від місця старту. Все тіло жінки було вкрите синцями від граду, і вона сильно обморозила обличчя, вуха та кінцівки. Виживання Віснарської порівняли з виграшем у лотереї 10 разів поспіль. І це дійсно було ніщо інше, як диво. Та найбільш неймовірну історію я приберіг для вас наостанок. Бо як змогла повернутися до життя Анна Богенхольм, не можуть пояснити навіть лікарі. У травні 99-го року шведська радіологиня каталася в горах поблизу норвезького Норвіка. Вона була досвідченою лижницею, неодноразово ходила тими трасами і спускалася з двома колегами. Але ніщо з цього не врятувало її від трагічної випадковості. Того дня Анна втратила контроль над лижами і впала. Жінка приземлилася спиною на замерзлий струмок, пробила головою 20-сантиметровий лід і всім тілом занурилася в крижану воду. Над поверхнею залишилися лише ступні та лижі Богенхольм. Колеги Анни одразу кинулися їй на допомогу, але їм не вдалося дістати жінку з крижаної пастки, тож вони викликали рятувальників. Богенхольм в паніці билася під льодом, як раптом їй вдалося знайти поруч повітряну кишеню і знову почати дихати. І так вона провела 40 хвилин у свідомості та в очікуванні на порятунок. Однак дочекатися його жінці так і не вдалося. Вона втратила свідомість, і колеги більше не розуміли, чи Анна ще жива, а рятувальникам знадобилося близько 40 хвилин, щоб дістати жінку з води, тож у неї вже не було жодних шансів. Коли Богенхольм доставили до лікарні, температура її тіла опустилася до найнижчого в історії медицини рівня – 13,7 градусів Цельсія. Кількагодинні спроби повернути жінку до життя не дали результатів. Та у холодній Норвегії у лікарів було правило – відігріти пацієнта, перш ніж оголосити про його смерть. Тож команда з понад сотні фахівців позмінно працювала протягом 9 годин, аби повернути температуру тіла Богенхольм до нормальної. Як раптом у неї з'явився пульс. Це здавалося абсолютно неймовірним. Але лікарі не поспішали радіти. Анна надто довго була мертвою, а людський мозок отримує незворотні пошкодження після максимум 20 хвилин без кисню.
Проте наступні 35 днів Богенхольм провела під апаратом штучної вентиляції легень і прийшла до тями. Неймовірно, але у неї не виявили жодних ушкоджень мозку. От тільки жінка була паралізованою нижче шиї. 29-річна Анна жахнулася від думки, що проведе решту життя прикутою до ліжка, і була дуже зла, що її взагалі врятували. Проте ще через місяць у відділенні інтенсивної терапії та тривалого відновлення Анна Богенхольм майже повністю одужала. Більшість людей, які постраждали від переохолодження, не виживають, навіть якщо лікарям вдається знову запустити їхнє серце. А те, що трапилося з Анною, це абсолютне медичне диво. Я розповів вам вже стільки подібних історій, що мимоволі задумуюсь, а чи дійсно їх можна вважати простою випадковістю?